Вітаю! Пропоную вашій увазі топ п'ять поєдинків цього місяця, тож не будемо гаяти часу, підписуйтеся на канал і ми починаємо. На п'ятому місці бій між чемпіоном дабл ю бі ей у суперлегкій вазі Роналдо Ролі Ромеро та претендентом пітбулем Ісаком Крузом. Поєдинок відбудеться тридцятого березня в Лас-Вегасі. На кону буде стояти титул, яким володіє Ромеро. Цікавий поєдинок між двома панчерами. Для Круза це буде дебютний поєдинок у цій ваговій категорії і, сподіваюся, він переможе того дивака, який носить пухнасті шуби. На четвертому місці поєдинок між чемпіоном в шістдесят дев'ять кілограмів австралійцем Тімом Цзю та екс-чемпіоном вагової категорії нижче Кітом Турманом, який відбудеться тридцятого березня в Лас-Вегасі. Тім Цзю явний фаворит у цьому протистоянні. Кіт з дві тисячі сімнадцятого року провів лише три поєдинки, причому два з них у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Подивимось, що вийде з повернення на боксерську арену колишнього чемпіона Кіта Турмана. Мені здається, тут майже без шансів. На третьому місці поєдинок, який також пройде тридцятого березня в Лас-Вегасі між українцем Сергієм Богачуком та Себастьяном Фундорою. В цьому поєдинку панчерів розіграють вакантний титул чемпіона світу за версією дабл ю бі сі у першій середній вазі. Бійці добре знають один одного, оскільки раніше провели тисячі раундів спарингів. І обидва в один голос кажуть, що це були круті раунди. Питання лише в тому, хто перше донесе свій кулак до цілі. Поєдинок у надважкій вазі між китайським здоров'яком Джаном Чжилей та Джозефом Паркером, який отримав шанс побоксувати Джаном після сенсаційної перемоги над Деонтеєм Вайлдером. Бій відбудеться восьмого березня в Еріаді, Саудівська Аравія. На кону буде стояти пояс тимчасового чемпіона за версією дабл ю бі о, який належить Чжилей. Це дуже цікаве протистояння, боксери абсолютно протилежного стилю зійдуться в ринзі. Тож подивимось, хто з бійців буде більш вправний та зможе нав'язати свій бокс своєму опоненту. І очолює список найкращих поєдинків березня бій між об'єднаним екс-чемпіоном у надважкій вазі Ентоні Джошуа та екс-чемпіоном ю еф сі Френсісом Нганну, який відбудеться восьмого березня в Еріаді, Саудівська Аравія. Для Френсіса це буде другий поєдинок на професійному ринзі. Нагадаю, у першому поєдинку Нганну зустрівся з володарем поясу дабл ю бі сі у надважкій вазі циганським королем Тайсоном Ф'юрі, в якому програв роздільним рішенням суддів, і це була сенсація у світі боксу. Тепер ми зможемо точно дізнатися, чи то Нганну настільки гарний боксер, чи то була випадковість, чи то Ф'юрі настільки погано відбоксував. Для Джошуа це буде четвертий поєдинок за останні одинадцять місяців. Він не зупиняється і проводить поєдинок за поєдинком, що приємно вражає вболівальників боксу. Дякую за перегляд, діліться в коментарях своєю думкою, який поєдинок, на ваш погляд, є найкращим. Ставте вподобайки, до нових зустрічей.